Гроші. Ну навіщо це робити?
Я вас хотів гроші?
Ну це ж противно. Ні, ви ні. Ні.
Пане, ви що, жартуєте чи що?
Чому ви? Ви ні. Я кажу, на зелені мене зупиняли.
Ну,
Інші люди.
я не знаю.
Добре, чому ви мене зупинили, ще раз?
Хочу подякувати, що ваш пасажир так само користується автомобілем. Так само, як ви.
А що ви перед тим казали?
Що я сказав?
Причину відпрацювання.
І відпрацювання.
Вам, вам показати? Вам показати?
Відпрацювання. Та не мені не треба показувати.
Яке відпрацювання?
Пане, я вам подякував, щасливої дороги.
Покажіть мені, де... Ні, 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 ні. Давайте вже договоримо, якщо так почалося.
Ну, давайте говорити.
Є в правилах дорожнього руху пункт зупинити по відпрацюванню. Є?
Коли проводиться операція цільові.
Де? Де це написано? В законі про міліцію, в законі про дорожні правила, в законі якому написано, що коли є?
В сто одинадцятому наказі.
Що ви маєте право зупиняти любу машину і дивитися, так?
Точно.
Любу машину. Добрий вечір. Та я не сварюся, я питався.
Ну, чоловіку пояснюю.
Я запитався, мені відповідають.
Я подякую чоловіку, що він готовий допомогти безпеки, а також пасажиру, який безпеки. Все? Що дотримується правил дорожнього руху.
І тому ви мене зупинили, що я дотримуюсь.
І по, по, ні, попередити ще хочу вас, що дорога слизька.
Я знаю, я на зимній резині, можете навіть подивитись протектора.
Ожеледиться. Ні, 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 боже, збавте, я бачу. Я чітко бачу. І щоб ви були обережні.
Ви з мене знущаєтеся, правда?
Якби я з вами старався.
Ви зараз кажете, що ви мене зупинили заради того, щоб подякувати. Ви бачили за сто метрів, що я пристібнутий, коли в мене виключене світло.
Як вас величати, я навіть не знаю, як вас величати.
Василь. Василь Петрович.
Дуже приємно. Дуже приємно.
Взаємно ж.
Я ж вам назвався.
Чому? Дивіться, маячок не включений, ви стоїте на перехресті.
Ну перегріється.
Давайте подзвонимо на гарячу.
Включи маячок.
Ні, ми подзвонимо на гарячу лінію.
Та дзвоніть, нема питань. Та включи маячок.
Що ви стоїте на перехресті.
Ну йди включи маячок, що тобі важко? Вже застив. Скільки буде там стив?
Сподіваюсь, вона цілодобова.
Ромі, та йди включи той маячок. Вже застив, напевно, ні?
Жаль, вони, напевно, не цілодобові.
Не знаю, я там не працюю на гарячій лінії. Там, напевно, оператор є.
Фіг з ними напишемо потім. Чому ви стоїте на перехресті?
М?
Чому ви стоїте на перехресті?
Ми не використовуємо автомобіль в якості прикриття.
Ви серйозно? Добре, а тут скупчення Д Т П, що ви тут стоїте, чи що?
А це вам потрібно знати.
Ну я знаю, що тут нема Д Т П скупчення явного.
А що має бути скупчення Д Т П?
Ні, ну мені цікаво, чого ви тут стоїте просто. Ви що, взяли машину, просто виїхали?
Сторонні розмови не стосовно служби.
Добре, стосовно...
Якщо вони не стосуються про злочини, ви маєте мене повідомити?
Добре, добре, все, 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 добре, все, забули, забули. Гаразд, я питаюся вас, чому ви мене зупинили?
Я вам поясню, чому.
Подякувати.
Так.
Ви бачили, що я їхав за сто метрів пристібнутим в темній машині.
Ні, я вас хотів. Ні, я вас хотів попередити, що ожеледиться на дорозі сніг.
Про що? А ви думаєте, я не бачу, що сніг йде?
Ну, може людина в нічний час.
Пане інспектор, ну от будьте, ви старша, мудра людина.
Дякую за ваше.
Навіщо ви це робите? Навіщо? Чи зупинили ще одного?